У Вінниці оберуть найкрасивішу студентку. Так, 11 лютого в будинку офіцерів красуні змагатимуться за титул «Міс Студентство». Ідея проведення конкурсу належить справжньому поціновувачу жіночої краси Сергію Панадію, який є і меценатом конкурсу.
Общая идея была собрать не просто красивых девушек. Все хорошо знают, что у нас в Украине самые красивые девушки на планете. То есть это, если кто может поспорить, то это только Амадор Лопес, он сказал, что самые красивые в Венесуэле. Но почему-то женился на нашей украинке. Поэтому то, что мы самые красивые, мы знаем. И теперь мы еще всем хотим доказать, что мы не только самые красивые, но мы самые и духовные, и мы ищущие.
Самі ж дівчата вже активно готуються до конкурсу. Всі вони переконані, що все ж таки краса врятує світ.
Ну, я думаю, що кожна із наших конкурсанток гідна справді перемоги і переможе найкраще.
А чесно?
Все чесно.
Що більше допомагає жінкам – інтелект чи зовнішність?
<laughs> Ну, мабуть, зовнішність допомагає, але якщо ще інтелект, то він просто вбиває.
Конкурсантки взагалі не схожі одна на одну, тому суддям буде, мабуть, важкувато обрати достойну. Деякі учасниці прийшли виключно за перемогою, а деякі просто для участі. Хочуть продемонструвати свій внутрішній світ. Кажуть, що саме тут можна це зробити.
Я б не сказала, що в мене мета тут, щоб чогось досягти. Хоча дуже багато вважаю, що от якщо ти там маєш певну зовнішність, то обов'язково в тебе нічого немає всередині. Тому я вважаю, це конкурс, який має бити стереотипи. І цікаво в цьому прийняти участь.
А в даному конкурсі, то, звичайно, нас обирають не тільки по красоті, а інтелектуально, як ми розвинуті, що ми представляємо собою, що у нас є всередині і який наш внутрішній світ.
Ти можеш бути і дуже гарним, і дуже розумним, але, грубо кажучи, пустим. Цього не потрібно. І є дуже багато людей, які наповнюють цей світ багатьма гарними і приємними речами. Тому ми будемо за це, не буду говорити боротися, але будемо це відстоювати за допомогою цього конкурсу.
Є й на конкурсі такі, що заради перемоги готові гори звернути. Як кажуть, мета виправдовує засоби. Кажуть, що шлях до перемоги лежить через ліжко, як ви вважаєте?
Як я вважаю, можливо, є різні варіанти.
У житті дівчата планують досягти різних висот. Хто мріє бути гарною дружиною, а деякі опанувати не зовсім жіночу професію.
Ну, я навчаюсь на енергоменеджменті, це пов'язано з електроенергетикою. Планую якось ну, збільшити, ну, і покращити розвиток даної структури.
По-перше, самореалізуватись, адже це найголовніше для кожної людини.
В чому?
В особистому житті, в плані сім'ї, кар'єри.
Голова студпарламенту Вінниччини переконаний, що подібні заходи дають великі перспективи, шлях до особистого розвитку та реалізації ідей.
Дійсно важливий для студентства проект, і завдяки цьому конкурсу саме є об'єднання сьогоднішньої молоді.
Конкурс «Міс Студентство Вінниці» обіцяє бути вражаючим і цікавим. Родзинку внесе і запрошений на свято відомий танцівник Амадор Лопес. На дівчат чекають гарні подарунки та море чудових вражень, обіцяє Сергій Панадій.
Что касается наших каких-то подарков, ну, разумеется, они будут. То есть у нас есть достаточно наших партнеров, это и интересные путешествия девушек, это и интересные материальные призы, это призы, которые связаны со спортом. Ну, в общем, пакет достаточно объемен, то есть общий призовой фонд всех подарков составляет 100 тысяч гривен.
Юлія Жовнір, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».